Ту-ту-ту, перед вами легендарний T5, але незвичайний. Це мобільний комплекс радіоелектронної боротьби, обладнаний нашою системою КРЕБ нового покоління. Ми інтегрували повноцінний комплекс на 14 діапазонів. Це дозволяє блокувати дійсно широкий спектр сигналу від стандартних засобів зв'язку до сучасних каналів управління безпілотниками. Сама система, вона забезпечує купольне покриття навколо самого авто, швидке перемикання частот, можливість увімкнення РЕБ за допомогою спеціальної кнопки, яка дубльована як перед водієм, так і в салоні. І, звісно, можливість працювати автономно, як автономно від великого акумулятора, який ми інтегрували всередину автомобіля, так і від генератора безпосередньо авто. Volkswagen T5 із нашим ребом на 14 діапазонів – це дійсно надійний інструмент для захисту від ворожих дронів будь-якого класу. Від FPV, від мавіків, від камікадзе дронів, будь-якого. Ми пригнічуємо загальний спектр сигналу від 100 МГц до 1,3, це керування FPV, від 2,1, 2,7, та покриваємо також діапазони в цьому ребу від 5,3 до 5,5 і від 5,6 до 5,8. Друзі, якщо ви дійсно бажаєте переконатися в ефективності нашого засобу, а в сучасній версії ми ставимо аж до 21 діапазону частот пригнічення сигналу, пишіть нам в коментарях, пишіть в особисті повідомлення. Ми з задоволенням проведемо демонстраційний показ та виконаємо будь-яке ваше технічне завдання щодо реалізації його в нашому купольному ребі «КРЕБ».